Децентралізація у польському стилі. Україна запозичить у західного сусіда досвід реформи місцевого самоврядування. Міжнародна конференція, присвячена цьому питанню, відбулася днями в Черкасах. Представники від громадськості та владці переймали досвід Польщі, яка ціною нелегких зусиль збудувала європейську країну.
Важливо те, що курс, який взяла Україна, європейський курс, і ми повинні все можливе зробити заради того, щоб основні демократичні принципи, які побудовані в демократичному європейському суспільстві, панували тут, на території України.
Цей, правда, захід важливий як такий камертон, як початок нашої активної співпраці. І хочеться сказати, що взагалі громадські ради для нас, як українців, мають як форма спілкування і між владою і громадою досить глибоке історичне коріння, тому що саме завдяки громадським радам, які збиралися, вирішувалися завжди досить важливі питання життєдіяльності громади.
Про допомогу Польщі у проведенні реформ в Україні, пов'язаних з місцевим самоврядуванням, голова Верховної Ради, а тоді віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, повідомив ще торік у березні.
Це була ініціатива пана віце-прем'єр-міністра тоді Володимира Гройсмана, щоб, власне, використати польський досвід і використати можливість допомоги польських експертів, польських спеціалістів у підготуванні реформи самоврядування в Україні. Вже в березні 2014 року відбувся перший візит пана віце-прем'єр-міністра Гройсмана в Варшаву, і тоді ми вже створили рамки цієї співпраці. Повстала група експертів, які координатором був від самого початку, є надалі пан Марцін Święcicki, який є сьогодні з нами, який буде виступати і також розповідати про цей досвід.
І розпочалася дуже швидко, дуже конкретна праця.
Мы говорим о том, что мы против создания царств. Мы говорим о том, что мы за то, чтобы каждый город, каждое село, каждая громада, как мы ее называем, каждая община имела эти инструменты и могла влиять на жизнь в этой стране. Этот подход, который мы предлагаем, он эффективно доказал свою состоятельность в европейских странах. И когда мы говорим о примерах, мы берем пример Польши, государство, которое практически единовременно с нашим государством начало развиваться самостоятельно. И мы видим сегодня успешность, децентрализацию, сильное местное самоуправление. И вот этот пример мы хотим внедрить именно в Украине. Мы уже работаем каждый день с польскими экспертами. Мы приняли концепцию на заседании правительства, которая четко расписывает, как будут созданы исполкомы областных и районных советов. То есть конкретно те органы, которые будут принимать решения, а не просто делать вид. Мы говорим о том, что за каким уровнем района и области будет закреплено какие ресурсы. Это все принято сегодня правительством как политический шаг изменения нашей страны. И я могу вас уверить, что по истечению года, двух, каждый житель нашей страны ощутит правильность этой системы и удовлетворенность теми процессами позитивными, которые происходят в его жизни. Это рецепт успеха нашего. Потому что кто бы что ни говорил, десятилетиями под благими намерениями строились теневые схемы, людей использовали как рабов, и только лишь для того, чтобы они в тот или иной момент пришли и проголосовали, в том числе и за какие-то финансовые ресурсы.
За децентралізацію поляки взялися 1989 року. Тоді Польща поставила крапку на минулому, закладаючи нові принципи держави.
Чтобы вас чуть-чуть поддержать на духу, мне надо сказать, что когда мы ввели первую реформу, экономическое положение в Польше очень было плохое. Польска объявлялась банкротом, не обслуживала своего заграничного долга. Месячная инфляция достигала уровня 30%, а годовая 600%. Но, конечно, было пустые полки в магазинах и кризис во всех планах экономический, как кризис.
У процесі свого становлення поляки ліквідували 5 ключових монополій. Зокрема, політично було зруйновано в результаті абсолютно демократичних виборів до органів місцевого самоврядування 1990 року. Тоді ж Польща відкинула ще й ієрархічну залежність та вертикальне підпорядкування нижчої одиниці вищій. Голова сільської ради тепер не мав над собою начальника. Наступний крок – монополія власності. Землю, будинки і установи було передано у власність гмінам або ж громадам. Вони отримали можливість самостійно розпоряджатися своїми грішми і нести за це відповідальність. Останній крок – руйнування адміністративної монополії. 27 травня 90-го року опівночі 100 тисяч людей у Польщі змінили місце роботи. Вони перестали бути державними службовцями, а стали працівниками гмін.
Кто готовил эти реформы? Это важный момент. Ее готовил один, можно сказать, эксперт, которого в это время у нас мы имели в Польше. Это Ежи Регульский, который не был совсем политиком, он был просто профессором, он заинтересован этими делами, местным самоуправлением, специалист, можно сказать, об этого. Его премьер-министр сделал уполномоченным до этой реформы, но не в ранге не члена Совета министров, он только был замминистра в канцелярии премьера. Но что важно есть, что у него не было других обязательностей. Он круглосуточно занимался только реформой местного самоуправления. Это его одна и главная задача. Он готовил предложения на Совет министров. Ему премьер-министр Мазовецкий очень доверял. Он ему представил свои предложения после этих споров со всеми профильными ведомствами. И Регульский давал презентацию на Совете министров своей концепции этой реформы.
Координатор групи експертів у справах реформ місцевого самоврядування в Україні Марцін Свенціцький наголосив, аби добитися позитивних зрушень, необхідно насамперед розмежувати компетенції та вказати, хто, за що і на якому рівні несе відповідальність.
Какие принципы самоуправления? Ну, во-первых, очень четкое разделение полномочий. Регульский пересмотрел 90-40 профильных законов. По всем, по освете, по окружающей среде, по транспорте, по планированию, чем захотите. И во всех этих законах все деятельности власти были пересмотрены. Или они остаются с правительством, или переходить на уровень гмин, на уровень местного самоуправления. Так, чтобы четко разделить все полномочия, чтобы не было, можно сказать, каких-то споров.
Польський досвід так званої шокової терапії початку 90-х років минулого століття може бути корисний для України, яка нині потребує негайних змін, наголосив посол Республіки Польща в Україні Генрик Літвін. Але, зауважив він, результат буде лише в разі швидких дій та довіри суспільства до влади.
Наш досвід, здається, може бути цікавим для України, тому що ну, нема другої країни в Європі, яка би була так подібна ну, і з точки зору історії, культури, але також з точки зору, ну, можна сказати, технічної, розмірами, кількістю населення, тим, що у нас одиниці самоврядування більш-менш подібні, якщо йде про територію, про власне кількість населення, технічні проблеми подібні. І є досвід, ну, переходу від системи, можна сказати, постсоціалістичної держави до системи європейського самоврядування.
Громадські кав'ярні і суди та гра в місто майбутнього – це ті методи й техніки, які влада може використовувати, аби зацікавити громадськість та залучити її до співпраці. Тим більше ці кроки не потребують значних фінансових витрат, розповідає представник мережі «Сплот» Агнешка Олендер. Свого часу у Польщі ця схема швидко дала позитивні результати.
Na takim najwyższym poziomie wtajemniczenia.
Найвищий рівень проведеної роботи, результат якого можна досягти – це спільне прийняття рішень, спільна реалізація конкретних дій.
I zrobienie konkretnej rzeczy.
Аби відродитися, Польщі довелося пройти нелегкий шлях. Тепер, маючи за плечима ефективну модель реформ, польські фахівці будуть допомагати втілювати її українській владі. Втім, свою думку вони не нав'язують, зауважує Генрик Літвін. Каже, вони лише діляться досвідом, все залежатиме від української влади.
Я хотів підкреслити, що польські експерти, так як вже сказав пан презес у своєму вступному слові, не працюють на таких принципах, що приїжджають, щоб сказати, як треба жити, тільки вони відкликаються на конкретні замовлення, можна сказати. Ми розуміємо, що це є українська реформа і треба її робити згідно з ну, українськими планами. Польські експерти допомагають підготувати конкретні справи. Так як я сказав, відкликаються на замовлення. Є зі сторони авторів реформ, українських авторів реформ замовлення, що треба зробити таку, іншу, ще іншу експертизу. Польські експерти це роблять.
Революція гідності змінила погляди українців. Тепер вони беруть активну участь у житті країни. Тож влада сподівається, що реформа місцевого самоврядування буде ефективною.
Громадська організація «Громада» хоче активно приймати участь, контролювати владу, приймати участь у кадровому потенціалі підбору державних службовців, приймати участь у відповідному програмах, діях протидії корупції, бюджетних процесах, приймати участь в безпосередньо формуванні програм соціально-економічного розвитку. І це важливо. І це те, що раді чого відбулися ці події, майдановські події, і те, що відбувається сьогодні в країні.
Юрій Ткаченко висловив сподівання, що реформа місцевого самоврядування допоможе кожному громадянину у своєму місті чи селі впливати на дії влади. А влада матиме можливість і фінансові ресурси для вирішення питань у галузі освіти, охорони здоров'я та низки інших проблем.